Всім добрий раночок. Дивлюсь, що там вчора я наляпала. Тако трошки осталося, чуть-чуть буквально. Там трошки було тяжкувато, бо тут такі обриви. І лестницю Вітя мій тримав, щоб я не впала. На самому краєчку вона стояла, така лестниця стояла, отак, чук, велика лестниця стояла, отак от. Вітя мені мене тримав, я там зверху ляпала. Тут а, ця штука, яка падала в, в, в грязюку, то ми її не, не использовали, бо вона вже грязна була. Потім Вітя тут зробив, я вчора вечором показувала. Розетки. Боже, як холодно, у нас такий холод. Аж пар з рота йде. Так холодно в нас. Треба курточку одіти. Надіюсь, що курточку зоставила, а може, і ти боже, я оставила її. Нема курточки, блін, я додому принесла курточку. Забула. То капець, надо сейчас реально работать, щоб не чувствовать цей холод, який тут є. Дуже холодно, дуже. А, є курточка, ура, я оставила курточку. <laughs> Дуже холодно. Вчора тут по- поцарапав, дивіться, як красиво, як будто вже <coughs> готова. Треба трошки поцарапати. О, тут теж треба поцарапати. Вітя, добрий день. Я олень, я не їв цілий день. <laughs> Фу, не димію.
Класно робить.
Що?
Закончи.
Що закончили?
Можем транзок.
Транзлок, ой боже, коли це транзлоко буде. Не знаю, господи. Дуже холодно. Сейчас согріємося, будемо работать, надеюсь. О, все, выключаюсь.